Знов календар показує на зиму годину тиші, холоду й нудьги. І знов земля убралася у схиму, в міхах їдкі виношує сніги. А цьогоріч хоч хтось помітив літо? А перед тим хіба була весна? Чи нас було земним теплом зігріто? Минула й осінь хмарна і пісна. Весь рік морозом холодило душі, вогнем пекельним обдавала смерть. Яскраві мрії сховані у мушлі, терпіння чаші сповнені ущерть. В новин штормах шукалася надія, на денці серця холодився страх. В Кремлі втішались звірі лицедії, Армагеддоном наганяли жах. А ми жили, ми дерлись вперто вгору, хоча кривавив кожен наш рубіж. Спасала віра, ворога поборем. Хто помічав погодний той крутіж? Сховаймо вглиб і розпач, і сльозину, розправмо крила буйні в висоті. Нам треба просто вистояти зиму, щоб навесні воскреснути в житті.